Кворум є, можна розпочинати.
Отже, кворум у нас є. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету. Перед початком давайте вшануємо хвилину мовчання. Дякую. Все добре. Так, отже, сьогодні на порядок денний виконкому у нас виноситься 6 питань. Так, за основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Є питання, зауваження, доповнення до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до розгляду питань виконкому. Перше питання про внесення змін у рішення виконавчого комітету міської ради 23.05.2023 року номер 118 про призначення уповноваженої особи виконавчого комітету Калуської міської ради та затвердження положення про уповноважену особу виконавчого комітету Калуської міської ради. Олег Васильович, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконкому, пропонується внести зміну у рішення виконавчого комітету від 23.05.23 номер 100.
Вибачте, одну секундочку, якщо можна, переб'ю. Я забув представити нового члена виконкому, пані Олю. Так? Пані Олю, яка нас представляє якби від молодіжної ради. Так що буде так само наша молодіжна рада впливати на суспільні процеси в нашому житті, в нашій громаді. Так що привітаємо пані Олю. Будь ласка, Олег Васильович, продовжуйте.
Пропонується внести зміни в рішення номер 118 виконавчого комітету, яким ми призначили попередньо уповноважену особу виконавчого комітету по здійсненні закупівель, спрощених закупівель, оскільки в зв'язку з кадровими змінами пропонується викласти пункт перший положення про уповноважену особу, а саме призначити уповноважену особу виконавчого комітету Калуської міської ради Нелюк Надію Тарасівну, головного спеціаліста відділу координації роботи з старостинськими округами, закупівель та комунікацій.
Так, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на перший семестр 2024-2025 навчального року. Будь ласка, Ірина Олексіївна.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти на 2025 навчальний рік. Відповідно до цього проекту рішення вам пропонується затвердити фактичну мережу наших закладів освіти. Закладів дошкільної освіти згідно із додатком 1. В цьому додатку бачимо, що у нас на цей навчальний рік пропонується функціонування 14 закладів дошкільної освіти. У них буде навчатися 1653 дитини у 78 групах. Це на 13 груп менше, ніж у минулому навчальному році, і на 157 дітей менше. Крім того, з цих груп буде 9 груп інклюзивних, у яких буде навчатися 26 дітей. Також пропонується затвердити фактичну мережу дошкільних груп та груп короткотривалого перебування дітей дошкільного віку відповідно до додатку 2. Тут змін немає, буде так, як і в минулому навчальному році, буде функціонувати їх 10. Так само пропонується затвердити фактичну мережу закладів загальної середньої освіти відповідно до додатку 3. У додатку 3 бачимо, що у нас на цей навчальний рік пропонуємо затвердити вам 384 класи, у яких буде навчатися 8736 дітей. Це на 10 класів менше, ніж у минулому навчальному році, і на 120 дітей менше, ніж у минулому навчальному році. Те, що ми змогли зменшити кількість класів на 10, всього на 120 дітей, дає нам можливість збільшити наповнюваність класів, і у нас середній коефіцієнт наповнюваності зріс в порівнянні із минулим роком. В минулому навчальному році було 22,4, тепер у нас буде 22,8 середня наповнюваність по наших закладах загальної середньої освіти. В перший клас зазначу, що цього року піде 697 дітей, і для них буде відкрито, якщо ви погодитеся на затвердження, 32 класи. Це на 3 класи менше і на 25 дітей менше, ніж пішло в перший клас в минулому навчальному році. Також пропонується затвердити мережу інклюзивних класів згідно з додатком 4. У додатку 4 пропонуємо затвердити вам 107 інклюзивних класів для 149 дітей у закладах загальної середньої освіти. Це на 19 дітей більше, ніж навчалося у минулому навчальному році. І так само пропонуємо затвердити фактичну мережу закладів позашкільної освіти відповідно до додатку 5. В порівнянні з минулим, у нас у місті буде, так як і в минулому навчальному році, функціонувати 3 заклади позашкільної освіти. Це Центр технічної творчості, Центр художньої творчості та кімната школяра. Кількість груп у двох центрах, художньому і технічному, буде зменшена на 10. Коротко.
Є питання, зауваження до даного проекту рішення?
Я буквально кілька слів.
Я хочу подякувати і управлінню освіти, і всім керівникам, які тут присутні, за те, що з розумінням поставилися, і дійсно мережа оптимальна. Те, що піднявся у нас середня наповнюваність, це важливо, тому що знову прийде новий навчальний рік, знову будемо мати субвенцію. Сподіваємося, що наступний рік субвенції вже не буде не вистачати у такому розмірі. Тому важливо, що збережені усі заклади освіти, і дошкільної, і позашкільної, і загальної середньої. Так, мережа зменшена, але є поважні на те причини, тому що велика кількість відтік дітей, не народжуються діти і виїжджають за кордон. Всім дякую за таку оптимальну мережу.
Є ще питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про безкоштовне харчування окремих категорій учнів закладів загальної середньої освіти Калуської міської територіальної громади в першому семестрі 2024-2025 навчального року. Людмила Миколаївна.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, наступним проектом рішення пропонуємо вам затвердити безкоштовне харчування окремих категорій учнів закладів загальної середньої освіти у першому семестрі 2024-2025 навчального року. Цим рішенням пропонується встановити з 9 вересня по 20 грудня 2024 року безкоштовне харчування для 686 учнів перших класів з розрахунку 35 гривень у день, 59 дітей-сиріт з розрахунку 35 гривень, якщо це діти перших-четвертих класів, і 40 гривень, якщо це діти п'ятих-11 класів. 149 дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах. Цьогоріч таких дітей збільшилося у нас на 19 осіб. Для 10 дітей з особливими освітніми потребами учнів спеціальних класів Калуського ліцею номер 4. 363 дитини із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. 9 дітей відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. 481 дитина із числа внутрішньо переміщених осіб та дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Кількість таких дітей цьогоріч зросла на 40 осіб. 884 дитини з числа осіб, визначених у статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Кількість таких дітей цьогоріч в цьому семестрі зросла на 142 особи. Для 47 учнів спеціалізованих класів з видів спорту Калуського ліцею номер 6 у розмірі 85 гривень у день.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний?
Я зверталася, добрий день всім. Я зверталася до Ірини Олексіївни на рахунок того, що на базі Калуського ліцею працює осередок захисту України. І діти 10-11 класів громади навчаються у нас один день на протязі 4 тижнів. В цей день нам треба організувати харчування учнів. Якщо не в рішенні виконкому, то в наказі управління освіти. Я прошу все-таки вказати, що ми маємо це зробити. В іншому випадку ми не зможемо харчувати тих дітей на базі нашої їдальні.
Тому буде вказано.
Йде мова про пільгові категорії, які будуть у вас в цей день, так?
Так.
Так, пільгові категорії, які в цей день будуть перебувати у нас.
І в договорі, який ви будете укладати між іншими школами, також так.
Ну, перш ніж укласти договір, ми маємо мати вказівку, що ми мали би це робити.
Добре, давайте протокольне доручення Ірини Олексіївни з цим питанням розібратися, чи там наказом, чи виконкомом. Є ще питання? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Всі за.
Так, всі за, рішення прийнято. Так, у нас є Марія Йосипівна Вітковська тут, так?
Так, є.
Є.
Так, ми вас хочемо привітати з днем народження, побажати вам щастя, здоров'я, натхнення, Божої опіки вам. Дякую. Так, добре. Наступне проект рішення про встановлення розміру премії імені Костянтини Малицької.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, просимо вас затвердити рішенням виконавчого комітету розмір премії Костянтини Малицької. На минулій сесії міської ради ми приймали нове положення, вносили правки у це положення про премію Костянтини Малицької. А сьогодні ми просимо збільшити розмір цієї премії. Ця премія є найбільш престижною у нашій громаді і присуджується вчителям один раз в рік, якраз напередодні Дня працівників освіти у 4 номінаціях. І ми просимо збільшити розмір премії, оскільки це є дуже важлива премія, і ми просимо його встановити на розмірі 10 тисяч гривень.
Так, є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення, хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за.
Дякую.
Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про затвердження контингенту мережі Калуської дитячої музичної школи і комунального закладу Голицька дитяча школа мистецтв Калуської міської ради та погодження розміру плати за навчання на 2024-2025 навчальний рік.
Доброго дня, шановний голово, всі присутні. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження контингенту мережі Калуської дитячої музичної школи і комунального закладу Голицька дитяча школа мистецтв Калуської міської ради та погодження розміру плати за навчання на 2024-2025 навчальні роки. Хочу наголосити, що мережа Та контингент Калуської дитячої музичної школи відповідає плановій мережі. Отже, ставка залишається 141,5, і хочу нагадати, що у плановій мережі ми по музичній школі знімали одну ставку, а контингент так само вже декілька років підряд залишається 810 учнів. Щодо Голинської музичної школи, то також хочу наголосити, що мережа залишається незмінною, а контингент дещо збільшується, а саме заплановано навчання на 24-25 роки 356 учнів, тобто збільшення контингенту на 31 дитину в зв'язку з тим, що ми відкрили віддалені класи при Боднарському народному домі і, відповідно, збільшуються діти. На рахунок оплати за навчання, то цього року ми дещо збільшуємо оплату за навчання у музичних школах. Оплата дуже незначна, піднімається оплата за навчання, а саме на 10 гривень. Ті дисципліни, які не піднімалися минулого року. Більш детально прочитати вам, чи ви ознайомилися з рішенням?
Є рішення виконкому.
Так, тільки на 10 гривень ми піднімаємо.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Так, всі за. Рішення прийняте. Так, і останнє питання. Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Іваницькому Володимиру Михайловичу на розміщення зовнішньої реклами на вулиці Окружній. Людмила Іванівна, будь ласка.
Шановний пане голово, шановні пані та панове члени виконавчого комітету, цим проектом рішення пропонується надати дозвіл фізичній особі підприємцю Іваницькому Володимиру Михайловичу на розміщення зовнішньої реклами. Це спеціальна рекламна конструкція типу бікборд розміром 3 на 6 в районі вулиці Окружної на 73-му кілометрі дороги державного значення Битівка-Бурштин. До первинних документів додано ескіз рекламного засобу, комп'ютерний макет, погодження поліції і служби відновлення та розвитку інфраструктури до проекту рішення додано.
Так, члени виконкому, дивіться, як все розташовано. Так, всі бачили. Так, добре, давайте будемо обговорювати. У кого є які там питання, заперечення? Як воно в'яжеться з нашою... Це, я так розумію, там де автостанція, в ту сторону, так?
Якраз на пересіченні дороги об'їзної і поворот на вулицю Ринкову.
А там якісь є бікборди?
Нема там.
А там до колії яка відстань?
До колії більше 50 метрів. Погодження служби доріг є, бо це служба доріг, це вона тепер називається служба реклами.
Ну, дивіться, кожен член виконкому буде сам приймати рішення, то, що не впливаємо. Тобто у мене своє бачення, кожен член виконкому своє бачення по тих рекламних бордах, що може взагалі перенасичені нинче.
На тому відрізку дороги взагалі немає питань.
Та й добре, що поки що. Добре, є у когось питання? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
13 утримались і 3 за. Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято. Добре. Всім дякую. Виконком ми вичерпали питання. Дякую всім членам виконкому, всім присутнім, хто були присутні на виконкому. Наразі.